Куля не проб'є.
Дмитро на псевдо Гаврюша – головний сержант одного із взводів бригади «Червона калина».
Він так хотів половину кулі. Замість
Повномасштабне вторгнення росіян, розповідає, зустрів на ротації тоді ще в зоні ООС на Донеччині.
Перші бойові задачі ми виїжджали Волноваха, Благодатне, Степне і Солодке. Дуже важкі взагалі бої для нашої армії. Перші ж півгодини я зразу вже мотав пораненого. На ногу ми наклали козаку турнікет, а поранення в нього було в плече, ну так що не накладеш ні турнікет. Я просто йому приклав кровоспинний і замотав наглухо на скотч. Зараз в мене з собою постійно армований скотч.
Каже, за 2 місяці боїв на Донеччині його підрозділ зазнав перших втрат. Рятували побратимів не лише бойові медики, але й штурмовики.
В бригаді до тактичної медицини ставляться дуже серйозно. Слава Богу, що ми щось вчили і знали, як це, ну, доводилося не один раз мотати хлопців.
Далі ротація на Київщині та виїзд до Сєвєродонецька. Розповідає, у місто заїжджали через напівзруйновані мости.
Ви би бачили, як заходила техніка по тому розбитому мосту. Міст постійно атакувався ворожою артилерією. Він майже був розбитий, там вже майже не було дороги. Хлопці, поки заводили наші підрозділи, наскільки наловчилися, що по виходу слухали, чи стоїть віддати більше газу. Водії молодці наскільки, 2 доби завозили людей без перестанку, без перепочинку.
Після відступу Сєвєродонецька підрозділ гвардійця звільняв Білогорівку. Тут були найпам'ятніші бої, каже Гаврюша.
Вийшла на нас ворожа розвідка. Дуже нахабно, вони були впевнені, що там вже нікого немає. Ну, як орки, знаєте, просто вилізли, і от йде один спереду і каже: "Я ж тебе говорив, що здесь никого нет". Ну, і я їм вклав зразу туди очередь нормальну, на короб, на сотню.
Розповідає, не встигають рахувати кількість знищених ворогів.
Кулемет взяв та й косиш їх. Скільки попало, скільки не попало, кого поранили, хто вижив, хто не вижив. Ну як це рахувати, я не знаю. Ми навіть за це не задумувались, не було на це часу. Не рахую.
За понад рік Великої війни життя гвардійця змінилось, каже Гаврюша. Розповідає, одружився з коханою та навчився цінувати гумор на війні.
Ми стараємося постійно морально розвантажуватись. Жарти в армії — це армія без жартів це ніяк.
Нині Дмитро повернувся з ротації, відновлює сили та готується до контрнаступу українського війська. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.